Друзі, до вашої уваги ось такий класний набор акумуляторного інструменту 3 в одному, що нас зустрічає всередині. По-перше, це якісний такий шурупокрут дриль, який класно регулюється. Можна в комплекті два акумулятори 20 вольт 4 ампери, два штуки, що дуже зручно, вистачає надовго. Акумуляторна болгарочка, яка завжди потрібна у вашому домі для ремонту і будь-яких інших робіт. Ось такий невеликий сучкорізик. Ширина у такої пилочки 20 см. Можна підпиляти будь-які гілочки в вашому саду у дворі. Також на цій пилочці йде мембранна маслоподача натиском кнопочки ось цієї, дуже зручно. Зарядна станція для зарядочки ваших акумуляторів, яка швидесенько та якісно вам зарядить ваш акумулятор. Кожух для болгарочки. Обов'язково до пилочки йде ланцюжок суперзуб, який в маслі гостренький, вже готовий до роботи. Вам нічого до цього наборчику не потрібно докупати, все є безкоштовно в комплекті. Три інструкції для кожного інструменту в такій папочці. Коштує такий наборчик недорого, зараз акційна ціна, а комплектація ну дуже класна. Хто хоче собі замовити, дзвоніть 095 623 30 43 або переходьте на наш сайт protools21.com.